Оперативно попрацювати, так, кожен має свою роботу, кожен має якісь справи, так, але мусимо процедурно провести засідання комісії. Будь ласка, реєструйтеся.
Так, сесія повномасштабна, тут зареєстровано 4 депутати. Ну що ж, у нас сьогодні на порядку денному 19 питань. У вас ці питання є. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. За 4 рішення прийнято. Приступаємо до розгляду даних питань. Перше питання про прийняття на безоплатну передачу матеріальних цінностей гуманітарної допомоги доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міськради.
Шановні депутати, відповідно до затвердженого порядку передачі на територію Городенківської територіальної громади гуманітарної допомоги, наданої донорами в умовах воєнного стану в Україні, прошу надати згоду на прийняття і прийняти в комунальну власність міської ради гуманітарну допомогу у вигляді автомобіль Mercedes-Benz модель Sprinter 516, одна штука, так, і фактично продукти харчування на загальну масу 849 кілограм. Прошу затвердити.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Друге питання про безоплатне отримання матеріальних цінностей лічильників холодної води та передачу їх на баланс КП «Городенка водоканал» Городенківської міської ради доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міськради.
Шановні депутати, пробуємо ми ще проводити відповідно роботи по енергозбереженню для наших комунальних підприємств, а саме для КП «Городенка водоканал». Отримали ми гуманітарну допомогу у вигляді безоплатного отримання матеріальних цінностей від міста Бурштин, лічильники холодної води в кількості 68 штук. Це дасть нам можливість реально здешевити постачання питної води для населення міста Городенки, села Котиків. Прошу затвердити даний проект рішення, рекомендувати на затвердження сесії міської ради. Дякую.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4. Ні. Один. Рішення не прийнято. Все. Що лише один голосував? Чи що? Так. Так, 4 рішення прийнято. Третє питання. Про надання згоди на передачу на баланс відділу освіти Городенківської міської ради матеріальних цінностей з балансу КЗ Городенківській ДЮСШ Городенківської міської ради, доповідає Музичка Любомир Володимирович.
Технічне питання. Просимо надати згоду на здійснення безоплатної передачі матеріальних цінностей у вигляді генератора дизельного ТНГ Power 25, трьохфазний 25 кВт, шумопоглинаючим корпусом, балансовою вартістю 380 тисяч 750 гривень з балансу комунального закладу Городенківська ДЮСШ Городенківської міської ради на баланс відділу освіти Городенківської міської ради. Створити комісію з приймання передачі і приймання передачу провести згідно вимог чинного законодавства України. Прошу підтримати.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4. За 4 рішення прийнято. Четверте питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для підтримки ЗСУ. Доповідає Музичка Любомир Володимирович.
Шановні колеги, відповідно до програми підтримки Збройних сил України на 2024-2025 роки, прошу затвердити розпорядження міського голови про передачу товарно-матеріальних цінностей, а саме розпорядження від 6.10.25 року передаємо на військову частину Збройних сил України квадрокоптер Mavic 3 Pro, кількість одна штука, загальна сума 95 880 гривень. Наступне розпорядження від 16.10.25 року, зарядна станція EcoFlow, кількість 2 штуки, загальна сума 126 500.
Наступне розпорядження від 27.10.25 року. Певна військова частина, засіб радіоактивної боротьби ПСЕЦ 719-828. Одна штука, загальна сума 223 720 гривень. І все. Прошу затвердити і передати на розгляд і на затвердження сесії міської ради.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей для першого відділу Коломийської ТЦК та СП доповідає Музичка Любомир Володимирович.
Шановні депутати, відповідно до виконання завдань програми забезпечення заходів з підготовки та проведення призову громадян на строкову військову службу та військову службу за контрактом, мобілізаційних заходів та заходів з підготовки до територіальної оборони на 2023-2025 роки, прошу даним проектом рішення рекомендувати на затвердження сесії міської ради, а також затвердити розпорядження міського голови. Розпорядження від 8.09.2025 року передаємо на перший відділ Коломийського РТЦК та СП дизельне паливо в кількості 300 літрів. Розпорядження від 16.09.2025 року дизельне паливо талони в кількості 300 літрів. Розпорядження від 23.09.2025 року дизельне паливо талони в кількості 250 літрів. І розпорядження від 29.09.2025 року дизельне паливо в кількості 300 літрів. Прошу затвердити.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження розпорядження міського голови про передачу матеріальних цінностей, поштових марок та конвертів доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Шановні колеги депутати, з метою забезпечення надходжень до міського бюджету на 2021-2025 роки на підставі звернення Головного управління ДПС Івано-Франківської області прошу затвердити розпорядження міського голови про передачу безоплатно матеріальних цінностей, поштових марок та конвертів від 28 жовтня 2025 року. 2000 поштових марок і 300 конвертів на загальну суму 39 270 гривень. Прошу затвердити і рекомендувати на затвердження сесії міської ради.
Питання є? Немає. Прошу голосувати.
Так, за 4 рішення прийнято. Сьоме питання. Про передачу на баланс відділу освіти Городенківської міської ради матеріальних цінностей Городенківської міської ради. Доповідає Музичка Любомир Володимирович, секретар міської ради.
Шановні депутати, фактично кожної сесії ми з метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій в умовах воєнного стану закуповуємо системи оповіщення, відповідно, щоб попередити погані наслідки атак Російської Федерації, і передаємо їх на баланс відділу освіти, щоб їх розмістити на приміщеннях відділу освіти, фактично, бо вони є у цьому випадку найоптимальніші. А саме зараз закуплено міською радою комплект систем оповіщення в кількості 9 штук на загальну суму 225 тисяч 335 гривень 97 копійок. Це рупори, підсилювачі, драйвери, мобільні телефони. На 9 сіл системи оповіщення будуть розміщені вони на будівлях нашого відділу освіти. Прошу підтримати і передати на затвердження Городенківської міської ради на чергову сесію.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Восьме питання. Про надання дозволу на розроблення містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки з кадастровим номером 26 21 0 101 100 дріб 01 дріб 010 дріб 001, ні, дріб 018 по вулиці Князя Лева, 9, в місті Городенка, Городенківської територіальної громади Коломийського району Івано-Франківської області. Доповідає Николаїшин Марія Вікторовна, начальник відділу інфраструктури, архітектури, містобудівного кадастру та просторового планування апарату міської ради.
Доброго дня всім присутнім. До міської ради звернувся громадянин Дирбалка Василь Іванович із відповідною заявою. Проектом рішення пропонується надати дозвіл на розроблення містобудівної документації, детальний план території земельної ділянки по вулиці Князя Лева, 9, в місті Городенка з метою зміни цільового призначення земельної ділянки з для ведення особистого селянського господарства на для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд та визначення параметрів забудови. Земельна ділянка є у власності Василя Івановича.
Є питання? Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Про затвердження програми створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення Городенківської міської територіальної громади на 26-30 роки. Доповідає Николаїшин Марія Вікторівна, начальник відділу інфраструктури архітектури.
Даний проект рішення пропонується затвердити програму створення безбар'єрного простору для людей з інвалідністю та маломобільних груп населення на 26-30 роки. Дану програму є передбачені ряд заходів, таких як влаштування пандусів до будівель та споруд, які є на балансі в нашій громаді, також облаштування тротуарів, пішохідних переходів, приведення до норм безбар'єрності опуски повністю по тротуарах і закладені кошти на 5 років, які потрібно передбачити.
Є питання? Нема. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної документації Городенківської територіальної громади на 26-28 роки доповідає Николаїшин Марія Вікторівна, начальник відділу інфраструктури і архітектури.
Даний проект рішення передбачається затвердити програму розроблення оновлення містобудівної документації на 26-28 роки. Дана програма передбачає так само ряд таких заходів, таких як розроблення оновлення генеральних планів та планів зонування, розроблення історико-архітектурного плану міста Городенка, розроблення геодезії, проведення експертизи і також які орієнтовно кошти потрібно закладати на цю документацію.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. 11 питання. Про передачу з балансу відділу освіти Городенківської міської ради матеріальних цінностей на баланс комунальної установи Інклюзивно-ресурсний центр Городенківської міської ради доповідає Никифорук Любов Васильівна, заступник начальника відділу освіти Городенківської міської ради.
Добрий день, шановні депутати, вашій увазі пропонується проєкт рішення <clears throat> про передачу з балансу відділу освіти Городенківської міської ради матеріальних цінностей на баланс комунальної установи «Інклюзивно-ресурсний центр». Керуючись рішенням міської ради 26.09.25 року про передачу з балансу відділу освіти Городенківської міської ради частини нежитлового приміщення площі 215,6 квадратних метрів на баланс комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр», пропонується передати, крім того, матеріальні цінності згідно з додатком, створити комісію з приймання передачі матеріальних цінностей. Тут є основні засоби і є інвентар згідно переліку.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. 12 питання. Про передачу з балансу відділу освіти Городенківської міської ради матеріальних цінностей на баланс комунального закладу Центр дитячої та юнацької творчості Городенківської міської ради. Доповідає Никифорук Любов Васильівна, заступник начальника відділу освіти.
Керуючись рішенням міської ради від 26.09.2025 року про передачу з балансу відділу освіти Городенківської міської ради нежитлових будівель апарату Центру творчості учнівської молоді загальної площі 701,7 квадратних метрів за адресою Городенка, вулиці Героїв Євромайдану на баланс комунального закладу Центру дитячої та юнацької творчості пропонується передати, крім того, матеріальні цінності згідно з додатком, де є перелік основні засоби та інвентар, та створити комісію з приймання передачі товарно-матеріальних цінностей.
Є питання? Немає.
Шановні депутати, якщо хтось не пам'ятає, ми від'єднали наш центр дитячо-юнацької творчості так від відділу освіти і зараз займаємося передачею товарно-матеріальних цінностей на їхній баланс.
Комунальні заклади, інклюзивно-ресурсний центр та центр ЦДЮТ, згідно рішення міської ради внесені зміни до статутів даних закладів. Вони набули статусу розпорядників бюджетних коштів нижчого рівня, мають самостійний баланс, в зв'язку з цим проводиться передача всіх матеріальних цінностей на їхній окремий баланс.
Дякую, пані Люб.
Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Про внесення змін та доповнень до програми розвитку водопровідно-каналізаційного господарства Городенківської територіальної громади на 24-26 роки, затвердженим рішенням міської ради від 21 грудня 2023 року за номером 1819-30 1/2023. Доповідає Патика Олександр Григорович, заступник головного бухгалтера КП «Городенка водоканал».
Доброго дня. Пропонується, шановні депутати, пропонується вашій увазі внести зміни в діючу програму розвитку водопровідно-каналізаційного господарства на 24-26 роки. Дані зміни викликані таким слідуючим обставинами. 29 жовтня 2025 року було прийнято рішення виконкому міської ради про встановлення тарифів на централізоване водопостачання і водовідведення. Згідно цього рішення, населення району, населення, яке користується послугами, <clears throat> буде користуватися пільговим тарифом. Але це рішення про пільговий тариф буде розповсюджуватися тільки на тих абонентів, які мають окремий лічильник, прилад обліку. Які ж є абоненти, які не мають такого обліку, а таких у нас є 386, ті, що з обліком, з приладом обліку, їх 2240. Вони повинні вирішити свої питання слідуючим чином. Якщо вони хочуть платити менше, вони повинні перейти на прилади обліку, встановити їх згідно цього. В зв'язку з цим виникло питання захисту пільгових категорій населення. А це туди входять сім'ї загиблих, померлих захисників України, сім'ї захисників, яких встановлено факт позбавлення особистої свободи, ветерани війни, учасники бойових дій, особи з інвалідності першої групи, члени родини безвісти пропавших, багатодітні сім'ї і відповідні село. Для того, щоб здешевити їм цей процес, не втратити їх клієнтів, ми пропонуємо ввести за рахунок коштів міської ради придбання приладу обліку холодної води разом з комплектом монтажних частин, і безкоштовно водоканал буде встановити таким категоріям населення. Загальна кількість таких осіб, встановити її зараз трохи важко, ну, але приблизно ми так оцінюємо, що десь це буде може 50 чоловік. Приблизно. Загальний об'єм коштів, які на це буде потрібно, не буде перевищити 100 тисяч гривень. Додаткове фінансування не потрібно в межах призначення. Прошу прийняти це рішення.
Є питання?
Шановні депутати, невеликі кошти, прошу підтримати.
Прошу голосувати.
Дякую.
За 4 рішення прийнято. Про затвердження програми управління майном комунальної власності Городенківської територіальної громади на 26-29 роки доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна».
Руслан Романович, прошу дуже змістовно, стисло. Дякую.
Добрий день, шановний пане голово, шановна комісія, всі присутні. Така програма управління майном комунальної власності у нас є на 22-25 рік. В цьому році ця програма завершується. Проектом рішення пропонується продовжити таку програму на 4 роки з 26 по 29 рік з обсягом фінансування 3 мільйони 760 тисяч гривень. Зокрема, на 26 рік пропонується проектом рішення виділення коштів на утримання фонду майна і на виконання всіх функцій, які покладені на комунальну установу. Розмір фінансування 920 тисяч. В проекті рішення в програмі повністю описана вся діяльність управління, ефективного і раціонального управління майном комунальної власності. Якщо будуть питання, готовий доповісти.
Є питання? Нема. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Про оголошення аукціону з оренди частини нежитлового приміщення роздягальня стадіону загальною площею 20 квадратних метрів за адресою село Семенівка, вулиця Галицька, 24А, доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна».
Шановні колеги, в проекті рішення описана вся інформація про майбутній аукціон з оренди. Зокрема, йде мова про 20 квадратних метрів роздягальні стадіону, адреса село Семенівка, вулиця Галицька, 24А. Умови оренди пропонуються стартовою орендною платою 1500 гривень, строком оренди на 5 років з забороною на суборенду з цільовим призначенням, всі види цільового використання майна, які не заборонені чинним законодавством, не створюють шкідливих умов праці іншим користувачам. Це все буде йти через Прозоро, аукціон, загальна підстава, перший тип.
Є питання? Нема. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Про надання згоди на безоплатну передачу нежитлового приміщення адмінбудинку за адресою вулиця Шевченка Тараса, 69, місто Городенка, з державної у комунальну власність Городенківської міської територіальної громади, доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна».
Шановна комісія, це йде мова про приміщення, де зараз працює казначейство. Казначейство звернулося до міської ради з ініціативою передати будівлю в комунальну власність Городенківської територіальної громади. Зокрема, даним проектом рішення пропонується надати згоду на безоплатну передачу даної будівлі у власність комунальну. Відповідно до процедури ми повинні прийняти, є наступне питання схоже, ми готуємо, казначейство готує два пакети документи на Міністерство економіки та безпосередньо в Державну казначейську службу України для подальшої передачі будівлі, адреса Шевченка, 69, з державної в комунальну власність громади.
Є питання? Немає. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. Про надання згоди на безоплатну передачу нежитлового приміщення адмінбудинку за адресою вулиці Шевченка Тараса, 69, місто Городенка, з державної комунальної власності Городенківської міської територіальної громади, доповідає директор фонду установи фонд майна Шивага Руслан Романович.
Фактично відмінність від попереднього проекту рішення, яке розглядалося, попереднє питання є в тому, що Державна казначейська служба просить відповідно після прийняття безоплатного в комунальну власність громади даної будівлі надати для їхніх працівників, для їхньої служби у оренду терміном на 49 років з орендною платою 1 гривня в рік певних кабінетів, які передбачені і описані в проєкті рішення для функціонування казначейської служби.
Так законодавством передбачено.
Вони будівлю передають нам, але водночас вони просять мати певне розуміння, що вони працюватимуть і будуть працювати в тих кабінетах, які описані проектом рішення. Загальну площу вони просять 172,6 квадратних метрів.
Є питання? Нема. Прошу голосувати. За 4 рішення прийнято. 18 питання. Про приватизацію нежитлових будівель Городенківського будинку з господарськими будівлями та спорудами комплекс по вулиці Володимира Великого, 80Б, місто Городенка, загальною площею 1812 квадратних метрів, доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи фонд майна.
Шановні депутати, ми фондом майна пропрацьовується прийняте рішення міської ради щодо затвердження переліку об'єктів комунальної власності Городенківської міської ради, які підлягатимуть приватизації у 2025 році. Зокрема, йде мова про приміщення комплексу будівель бувшого тубдиспансеру. Наразі ми пропрацьовуємо даний об'єкт, виставлятимемо його на загальних підставах через Прозоро на аукціон з продажу. Відповідно, проектом рішення передбачається розгляд аукціонною комісією, засідання і затвердження умов продажу.
Є питання? Нема. Прошу голосувати.
Надіємося, що прийдуть нормальні люди.
За 4 рішення прийнято. 19 питання. Про надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень орендованого комунального майна Вінявській Марії Йосипівні доповідає Шивага Руслан Романович, директор комунальної установи «Фонд майна».
До відділу надійшло звернення від орендаря Винявської Марії Йосипівни щодо здійснення за рахунок власних коштів невід'ємних поліпшень орендованого майна. Відповідно до процедури відділом освіти направлено звернення до міської ради щодо дотримання такої процедури і надання згоди на здійснення невід'ємних поліпшень. Даним проектом рішення власне і передбачається надання такої згоди міською радою як власником майна.
Є питання? Нема. Прошу голосувати.
Дякую.
За 4 рішення прийнято. Ну що ж, члени комісії, сьогодні порядок наш вичерпаний. Дякую за це. Може, у кого є ще якісь оголошення, виступ хочу сказати. Немає. Все, дякую тоді за проведення цієї комісії, за вашу явку. До зустрічі на сесії. Всього найкращого.